Про те, що сучасний парк муніципального електротранспорту у місті Житомирі не відповідає стандартам, а пасажирам некомфортно та незручно ним користуватися, містяни говорять давно. Старі тролейбуси реанімують, запроваджують сучаснішу систему розрахунків, втім, якість системи обслуговування загалом не змінюється. У міській раді вирішили змінити підхід до справи і залучити у розвиток міського комунального транспорту кошти іноземних інвесторів.
Для розвитку ТТУ залучаються кошти європейських банків. Ми плануємо в цьому році за залучені кошти придбати тролейбуси, вказано в пункті 1.1 програми. Також будівництво контактної мережі здійснити, придбання мийного комплексу, також придбання підстанції тягової модульної та придбання обладнання для діагностики механічного та електронного обладнання тролейбусів.
Житомирський міський голова розповів, що сучасніший комунальний транспорт, який буде цілком адаптований для всіх категорій пасажирів, а також викликів сучасної доби, в обласному центрі може з'явитися вже до кінця нинішнього року.
Обслуживание и так далее. Они подключаются к нашим Это три оборотных рейса и скоростную зарядку 15-20 минут.
І не на рівні домовленостей, а конкретних пропозицій.
До августа месяца должен пройти тендер по закупке новых, подчеркну, троллейбусов. То есть 30, 40, 50 мы еще вот пока будем смотреть. Это будут новые троллейбусы. Низкопольные, со всеми, с доступностью и так далее, и так далее, со всеми требованиями и так далее. Кроме этого, в программе предусматривается закупка двух электробусов, да?
Да, 8-10.
Да, двух электробусов. Это проект с китайскими заводами. Мы договорились, они дают специальную цену на закупку двух электробусов.
Члени міськвиконкому проект підтримали. І наразі слово за депутатами. Як поінформував міський голова, програму розвитку міського електротранспорту у новій редакції депутати мають обговорити у профільних комісіях та ухвалити її на найближчій сесії.
Депутаты отработали еще в комиссиях, и с этими замечаниями, уточнениями мы вынесли на исполком.
Окрім програми розвитку міського транспорту, на засіданні міськвиконкому розглянули інші міські програми, зокрема благоустрою та розвитку комунального господарства, безпечне місто, розвитку малого та середнього бізнесу, земельних відносин. Зелену вулицю щодо їх реалізації також мають дати депутати. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.